Є три закони термодинаміки, і перший закон – це матерія і енергія. Вони не зникають і не з'являються з ніоткуда. Ми з'явились благодаря Богу. Бог вложив життя, дух, яке знаходиться внутри нас. І тому ми нікуди не зникаємо. Ми дух, який Бог в нас вложив. Но після смерті дух забирається або в пекло, або к Богу. Другий закон – це ентропія, це те, що в цьому світі ветшає, старіє. Еволюція каже, що все стає краще, але це не так, все стає гірше. І тому еволюція – це ложь, це релігія сатани. Третій закон – це енергія повинна бути направлена, а не направлена енергія – це просто хаос. А еволюція вчить, що все саме по собі, що все происходить случайно. Енергією потрібно управляти.